Я, Джеймс Кук, британський мореплавець та картограф. Моє життя було присвячене дослідженню океанів і нових земель. Під час першої експедиції на кораблі «Індевер» я наніс на карту східне узбережжя Австралії, дослідив Нову Зеландію та довів, що вона складається з двох великих островів. Це були невідомі на той час території для європейців. У другій подорожі на кораблях Resolution та Adventure я став першим капітаном, який перетнув південне полярне коло. Ми дослідили величезні простори Тихого океану, відкрили багато островів і довели, що невідомий південний материк не існує у тому вигляді, як вважали раніше. Під час третьої експедиції я відкрив Гавайські острови та досліджував західне узбережжя Північної Америки у пошуках північно-західного проходу. Але саме на Гаваях у 1779 році я загинув у сутичці з місцевими мешканцями. Мої відкриття та карти змінили уявлення про світ і стали основою для подальших подорожей та наукових досліджень.